Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Ми, парафіяльна молодіжна група «Альфа» з міста Марільяно, капеланії міста Нола, прийняли естафету від отця Ігора Стуса з міста Помпей та його молодіжної спільноти «Бути людиною» імені Любомира Гузара. Цією естафетою ми хочемо пригадати те, що сто п'ятдесят два роки тому народилася славетна поетеса і донька своєї батьківщини України Леся Українка. Її вершом ми хочемо також подякувати нашим захисникам України, які зараз боронять нашу неньку батьківщину. Ми хочемо нашою молодіжною спільнотою, продовживши цю естафету, збудити всю молодь екзархату, щоби насправді ми з вами могли всі спільно від серця сказати щире дякую кожному захисникові України.
Слава Україні!
Героям слава!
Вірш Лесі Українки про Україну. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься.
І буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця поллється, по світі широкому буде та пісня літати.
А з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана.
І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками-піснями, то швидко полине тоді тая гучна зграя. Далеко шляхами, тернами, полине за синіє море, полине за гори, літатиму в чистому полі.
Здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана.
До нашої рідної хати, до тебе, моя Україно, мила, кохана, моя безталанна мати.
Anche noi ucraini che siamo nati in Italia sosteniamo l'Ucraina. Ми передаємо естафету отцю Тарасу Зубу та його молодіжній групі з Неаполя.
Слава Україні!
Героям слава!